Смарт-годинник HK10 Ultra 3 WF. По суті, це той же Ultra 3, але з Wi-Fi. Годинник має новий, більш потужний чіп, безпосередньо сам Wi-Fi 6 покоління для прямого під'єднання годинника до мережі інтернет, нові додатки, які працюють через Wi-Fi, наприклад, TikTok, марки циферблатів прямо в годиннику, нові базові циферблати, анімовані циферблати, циферблати з штучним інтелектом, G-сенсор, вбудовану пам'ять, можливість під'єднання бездротових наушників, звісно, годинник працює з Android та iOS, коштує $35, а от як годинник працює насправді, зараз дізнаєтесь. А перед тим, кому цікавий мій контент, прошу підписатись на канал тих, хто ще не підписаний. Це стимулює робити новий контент. Огляд буде саме про відмінності від базової моделі Ultra 3, коротко про головне. Тож рекомендую спочатку ознайомитися з оглядом на базову модель HK10 Ultra 3 за посиланням зверху екрану. Годинник продається в двох кольорах, чорному та срібному, в комбінації з різними ремінцями. У мене корпус в чорному кольорі. Годинник поставляється ось такій коробці. На коробці вказані деякі характеристики, в комплекті йде керівництво користувача, захисне скло на екран та серветки для встановлення скла. Також USB кабель для бездротової зарядки. Корпус годинника виготовлений з цинкового сплаву розміром 49 мм 45 на 14,1 мм, вага з комплектним ремінцем складає 68 грам, загалом нічим не відрізняється від базової моделі, має кнопку коронку та дві додаткові кнопки. Функції кнопок аналогічно базовій моделі. Екран точно такий, як в базовій моделі, AMOLED діагоналлю 2,02 дюйми з високою роздільною здатністю 485 на 520 пікселів. Яскравий, насичений, на сонці все видно. Автоматичного регулювання яскравості немає, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Змінюється позиційно. Олеофобне покриття є і воно середньої якості, з тачем проблем немає. При піднятті руки екран активується з невеликою затримкою. При відвертанні руки екран гасне. При увімкненому Always On та при піднятті руки переходить на Watch Face. Є функція вимикання екрану накриттям долонею. В годиннику є 6 тем Always On, такі самі, як і в базовій моделі, 3 аналогових та 3 цифрових. Роботу Always On можна влаштувати за розкладом. Яскравість Always On середня. Інтерфейс годинника красивий, плавний, анімований. В годиннику встановлено новий чіп SF32LB567, підтримується українська мова, є незначні неточності з перекладом, проблем з відображенням кирилиці немає. Версія прошивки 1.05. В годиннику є 11 базових watchface. Додатково можна завантажити ще більше 10 циферблатів, змінюється довгим тапом по екрану. В цій моделі додали новий циферблат з AI-роботом. З ним можна розмовляти. Працює він лише при підключенні до Wi-Fi. Двічі натискаємо коронку. Виконуємо підключення до Wi-Fi. Для активації роботи з AI-роботом потрібно раз натиснути на циферблат, потім двічі коронкою, і ще один раз, а потім уже промовляти запитання. Підскажи, яка погода сьогодні в Києві?
Працює не швидко, дані передаються на китайські сервери. Як бачите, голос розпізнає не зовсім коректно. Видає текстову відповідь, а потім промовляє голосом.
Сегодня в Киев будет хмарна погода за прояснениями, без опадов. Температура пофт в ночь минус 2 градусов, в день максим прогорца до плюс 3 градуса. Неясно, що маєте на увазі під слово «це». Потрібно ясно сформульований запит, щоб дати точну відповідь.
Для того, щоб вийти, вам потрібно натиснути двічі коронку. Та ще один раз натискаємо коронку для того, щоб вийти до циферблату. Як на мене, функція така собі, погратися і забути. Далі додали відео циферблати. Такі прикольні красиві анімації. Якщо раз натиснути, то змінюється на автомобіль. На жаль, додатково циферблати не мають ніяких налаштувань, тобто якоїсь додаткової інформації винести на циферблат неможливо. Ще один новий циферблат, новий анімований циферблат, інтерактивний циферблат, циферблат з G-сенсором. Далі це вже стандартні циферблати. У меню швидкого доступу додали пункт Wi-Fi, все інше таке ж саме, як і в базовій моделі. Свайп зліва панель додатків, свайп знизу картки додатків, свайп зліва віджети додатків. Перше це у нас пульс з статистикою, сон з статистикою, погода на поточну добу та наступні 6 днів, музичний плеєр. Функціонал музичного плеєру не змінився, можна завантажити музику, прослуховувати на годиннику, є можливість під'єднати бездротові навушники. По довгому тапу доступен редактор віджетів. Ще можна додати наступні віджети. Основне меню. Поговоримо саме про відмінності від базової моделі. Пункт універсальний, про годинник, назва годинника, версія прошивки та інша інформація про годинник. Далі налаштування Wi-Fi. В годиннику встановлено Wi-Fi 2,4 ГГц. Для підключення до точки доступу вам потрібно активувати Wi-Fi, потім обрати доступну точку доступу та з клавіатури ввести пароль доступу. Далі меню додатків. Детально зупинюсь саме на нових додатках. Це у нас відеоплеєр. В годинник завантажено два відео.
Промотати не можна, видалити теж, як завантажити нове відео в додаток я таки не знайшов. Дивне рішення. Далі. Маркет циферблатів. Але зачасту ви будете отримувати ось таке повідомлення. Коли я отримав годинник, то сервери ще працювали. Можна було зайти в маркет циферблатів, обрати необхідний циферблат та встановити його безпосередньо з годинника. Тож наразі є проблеми з доступом до китайських серверів. Далі ринок шпалер. Додаток дозволяє обрати картинки та встановити їх в якості шпалер. Маркет ігор. Маркет ігор наразі працює, тобто ви обираєте гру та натискаєте кнопку «Встановити». Персоналізовані мелодії, які можна використовувати в якості дзвінка. Обираємо мелодію. Її можна прослухати та встановити в якості сигналу дзвінка. Мелодії поділені на розділи. Далі магазин додатків. Відразу з годинника можна завантажити магазин додатків, обрати додаткові додатки та встановити безпосередньо на годинник. Наразі це теж не працює. Також доступне завантаження електронних книг. Можна обрати певну тематику електронних книг, але далі, як ми бачимо, це теж не працює. ChatGPT тепер працює не через Bluetooth та додаток на смартфоні, а напряму під'єднується до інтернету, але це не додало йому швидкості та стабільності роботи. Навігація Beidou, карти китайські, для нас не цікаво. Зупинюсь ще на додатках таймер, можна встановити свій таймер, таймер в фоні не працює, калькулятор, звичайний калькулятор, дії не показує, секундомір. Секундомір теж в фоні не працює. В компас додали синхронізації з навігатором Beidou, для нашого регіону це не має сенсу. Останній з нових додатків це TikTok. Теж завантажується довго. Можна переглядати відео, але авторизуватися, щоб переглядати підібраний для вас контент, не можна. Свайп зверху, повідомлення. Все працює ідентично базовій моделі, нічого нового немає. Дзвінки. Функціонал дзвінків теж не змінився. При розмовах динамік та мікрофон середньої якості. В додатку телефон можна переглянути журнал дзвінків, адресну книгу та номеронабирач. В тренуваннях теж нічого нового. Все працює ідентично базовій моделі.
3, 2, 1. Start of movement.
При тренуваннях доступний музичний плеєр. Точність вимірювань. Тут є відмінності. Для вимірювання пульсу, кисню та кров'яного тиску годинник використовує три зелені світодіоди. На столі та в повітрі вимірює, базова модель не вимірювала, можливо, виправлять прошивкою. При цьому точність пульсу у спокої з відхиленням 0,4 одиниці, така точність зберігається при пульсі до 115 одиниць, при навантаженнях показує непогану динаміку, при пульсі вище 130 відхилення складає 2,8 одиниць. Точність вимірювання пульсу в динаміці стала набагато краще. Кисень вимірює на протязі 1 хвилини, як і попередні моделі, відхилення 1-3%. Показники кров'яного тиску не мають нічого спільного з реальністю. Підрахунок кроків з похибкою приблизно 2-4% стало краще, короткі дистанції до 15 кроків не враховує.
Зв'язок зі смартфоном використовується Bluetooth версія 5.3, в базовій моделі вказували 5.2. Зі зв'язком є ті ж самі проблеми, що й в базовій моделі, повідомлення приходять нормально, а от дзвінки та передача медіа іноді відвалюються. Вимикання та вмикання Bluetooth на смартфоні виправляє зв'язок. Також, якщо вийти поза зону дії Bluetooth, а потім повернутися, то зв'язок автоматично відновлюється, іноді одразу, а іноді через деякий час. Про втрату або відновлення зв'язку годинник ніяк не сповіщає. Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю 450 мАч. Аналогічно базовій моделі, з Always On, періодично Wi-Fi, з сповіщеннями, іноді дзвінки та вимірювання пульсу кожну годину на протязі дня. Годинник працює 2 дні. Wi-Fi сильно впливає на автономність, тому може протриматися лише один день, залежить від використання Wi-Fi. З Always On, але без Wi-Fi годинник тримає приблизно 3 дні. Далі без Always On, без Wi-Fi в тому ж режимі, тобто з сповіщеннями та дзвінками та періодичним вимірюванням пульсу кожну годину на протязі дня, годинник тримає 6-7 днів. Відсотки заряду показує точно, відображення кратно 1%. Повний заряд батареї триває біля 3 годин. Вологозахист. Деякі продавці вказують стандарт захисту IP68 та приписують, що можна мити руки з годинником, але не можна плавати з ним. При цьому годиннику є водні тренування, плавання в басейні та відкритій воді. Також є функція продувки динаміку. Додаток WearFit Pro. Додаток не відрізняється від базової моделі, працює з годинником аналогічно по Bluetooth. На жаль, для завантаження музики та інших даних Wi-Fi не використовується. В порівнянні з базовою моделлю нових циферблатів не додали. В редакторі циферблатів тепер можна створити відеоциферблат. Висновки. Смарт-годинник HK10 Ultra 3 з Wi-Fi краще базової моделі по датчикам моніторингу здоров'я. Має новий чіп, плавний інтерфейс, додали Wi-Fi, нові додатки, такі як TikTok, маркет циферблатів, додатків, ігор, шпалер, мелодій, додали циферблати штучним інтелектом, але доцільність деяких нововведень під великим питанням. Є проблеми із зв'язком, як і в базовій моделі, слабкувата вібрація. Я надав вам коротку інформацію про годинник, купляти чи ні, звісно, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі.